Менструацію у чоловіків? Так. Марино, про що ви говорите? Я говорю про те, чи задумувалися ви, як би змінилося наше життя, ставлення до жінок, чоловіків, до батьківства, якби у чоловіків були місячні і якби вони могли народжувати. Ось мені спало на думку запитати chat GPT, а як би змінилося життя і чи змінилося б воно? От тут читаю. Розкажи мені, будь ласка, як би змінилося і чи змінилося б життя у нашому суспільстві, якби у чоловіків була менструація і вони могли народжувати? І я просто охренела, просто від відповіді чата GPT. Тут медицина довгий час не досліджувала жіноче здоров'я так само глибоко, як чоловіче. Менструальний біль сприймався як просто особливість жіночого організму, а не як проблема, яка потребує вирішення. Замість жартів про істеричність через гормони з'явилися б фільми про героїчне подолання менструальних болей. А вагітні чоловіки стали б символами сили та мудрості. Ви б інакше до цього ставилися, ви б точно застрахували якось себе на момент народження, на момент пологів, на момент щось пішло не так. Про це в цьому відео.